Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай, і це програма «Варте уваги». 16 березня відбулася 29-та позачергова сесія Самбірської міської ради 8-го демократичного скликання. На даній сесії були присутніми 23 депутати, які розглядали ряд важливих питань життєдіяльності міста та міської територіальної громади. Відкрили сесію виконанням державного гімну України. Першими депутати розглянули питання про витрати міського бюджету за 2022 та 2023 роки. В ході сесії також було розглянуто ряд питань про реалізацію стратегічних пріоритетних інфраструктурних проєктів, затвердження регламенту та положення відділу надання адміністративних послуг, затвердження переліку адміністративних послуг, припинення дії договорів оренди, відміну рішень Самбірської міської ради від 03.05.2022 року номер 16 і включення об'єктів комунальної власності Самбірської територіальної громади до переліку другого типу. Завершували сесію розглядом земельних питань. Переглянути повне відео з сесії ви можете на нашому YouTube-каналі. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.